Страш вечір зі знижками до шістдесяти відсотків чекає на тебе в Аврорі. З двадцять сьомого жовтня по друге листопада відбувається грандіозний розпродаж товарів до Хеллоуіну. Тож і ми разом з Євгенією обираємо декор і різні прикраси для образу на фотосесію. Ми вирішили, що цей Хеллоуін буде максимально атмосферним та не розорить мій гаманець, адже всі придбані товари були куплені за акційною ціною. Перше, що обрали, прикольний обруч із помаранчевим гарбузиком. Хоча й всі інші обідки, які міряла Женька, також їй всі дуже личать і придають якийсь свій певний шарм. Десяток мініатюрних чорних пластикових павуків також доповнять створити певну атмосферу цього незвичного свята. А ось ця прикольна ажурна парасолька – це взагалі шедевр для будь-якої фотосесії. І створити цей певний комплект підійде ось таке ажурне віяло. Сережки та заколки у вигляді павука придадуть завершений вигляд незвичного цього образу. А ось для атмосферної підсвітки знайшли такого привида, який працює від ю ес бі роз'єма або батарейок та світиться яскравим неоновим рожевим світлом. Хоча можна й обрати інший колір. А такі прикольні чашки, що зачаровують своїм виглядом, це не просто посуд, а немов мініатюрні портали у світи таємниць, де після кожного ковтка напою відчуваєш його магічний смак. Тож цього року Хеллоуін може бути не лише страхітливим, цікавим, яскравим, а й дуже вишуканим. Вже з нетерпінням чекаю, коли використаємо цей декор для цієї грандіозної фотосесії.